Понад 3 тисячоліття світ об'єднує сталь. Цей сплав, наче ДНК цивілізації, міцно вплетений в історію людства. Від землеробського плуга до космічних зорольотів. Наша сталь єднає міста, допомагає долати відстані морем і суходолом, наближає людей, країни й континенти, долає небезпеки та підкорює стихії, подорожує, працює 24/7, надихає. Наша сталь об'єднує тисячі українських воїнів, захищає на полі бою, укриває від ворожого вогню, стоїть на варті кордонів. І сьогодні сталь – це щось набагато більше за метал. Це прагнення жити і працювати попри обставини. Наша незламність загартована випробуваннями. Наше майбутнє, що єднає спільна мета. Об'єднані сталлю, об'єднані Метінвестом.